Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Now, uh, we are going to do something with Greenland, whether they like it or not, uh, because if we don't do it, Russia or China will take over Greenland, and we're not gonna have Russia or China as a neighbor.
Но сейчас мы собираемся что-то сделать с Гренландией, нравится им это или нет. Потому что если мы этого не сделаем, Россия или Китай захватят Гренландию. И мы не собираемся видеть их в качестве соседей.
Okay? I would, I would like to make a deal, you know, the easy way, but if we don't do it the easy way, we're gonna do it the hard way.
Я бы хотел заключить сделку по-хорошему. Но если мы не сделаем это так, то сделаем по-плохому.
Чи має Трамп шанс отримати Гренландію після спецоперації у Венесуелі, виходячи з тих дискусій, які зараз ми спостерігаємо, а спостерігаємо ми ем, і стежимо за цими дискусіями вже не один тиждень, пане Олеже, про можливості як військовим шляхом і не тільки, що думаєте ви?
Це дуже непросте питання, оскільки от в мене складається стійке враження, що Трамп, якби не говорив англійською, говорив російською, дуже був схожий би на Путіна, оскільки в нього підходи такі ж самі, як виявилося, ну, скажімо так, чесно, що це дуже схоже на імперські якісь замашки, да, того ж Путіна. Проте, звісно, виклики дуже серйозні, і я думаю, що Європа буде намагатися якось зробити так, щоб це, що те, що хоче Трамп, не пішло далі збільшення просто там військових баз або чогось такого. Оскільки якщо буде негативний сценарій, то це сценарій про далеко далі, ніж про Гренландію. Оскільки е, Сполучені Штати знаходяться в НАТО і займають там першу сходинку, і захоплювати територію члена НАТО, ну це вже про те, що НАТО перестане існувати як, як союз. Тому викликів дуже багато і, звісно, Трамп зараз задоволений своїм кейсом по Венесуелі, хоча, як на мене, він ще не закінчений, цей кейс, і він ще може бути подарувати пізніше не дуже приємні несподіванки, але ж зараз Трамп так не вважає, і е, він все, все більше хоче закінчити свої оці е, неуспіхи всередині держави, або навіть не закінчити, а е, закрити їх успіхами по прирощенню територій. Це знову ж таки нагадує дії імперії, а не, скажімо так, демократичної держави. Тому виклики дуже серйозні, і я, чесно кажучи, зараз не можу сказати, чи Трамп наважиться на військову операцію, але те, що він в тому чи іншому вигляді отримає контроль над Гренландією, ну, я думаю, що це питання часу.
От я бачу, що речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський відзначив, що навіть якби Дональд Трамп і хотів військовим шляхом захопити Гренландію, американська армія не готова до такого сценарію зараз, до прикладу. Але от політичний оглядач та журналіст Віталій Портніков пише, що в очах американського президента Гренландія – це навіть не народ, а невеличка купка людей, яким треба просто заплатити більше грошей, аби нав'язати, так би мовити, правильний для США політичний наратив. І політолог Сергій Таран каже, що підкуп самих гренландців – це найкращий можливий варіант для Трампа. Тобто Трампу раціональніше буде підкупити кожного мешканця різними програмами, грантами, а не купувати весь острів разом. Чи погоджуєтеся ви з цим? І теж, наскільки реальна ось така історія в контексті підкупу мешканців і тих, хто зараз перебуває в Гренландії?
Ну, це один із варіантів, і я теж погоджуюся з колегами, що, скоріше за все, будуть такі спроби, але ж, знову ж таки, це Трамп, він підкуповувати це довго, а захопити це швидко. Ну, може бути і такий варіант. Тому тут раціональність, вона, звісно, має домінувати, і дорослі в оточенні Трампа, мабуть, будуть йому саме такі кроки, або гібридні кроки, там, плюс ще щось, да? Плюс, як кажуть, включення, наприклад, цього питання в кейс українських перемовин теж може бути як варіант. Це більш гібридно буде виглядати. Тому вже як було, вже точно не буде, це факт.
Пане Олеже, ви пригадували Венесуелу, і є цікава стаття від Reuters, що США затриманням Мадуро передали сигнал Китаю не лізьте в Америку. Удар по Каракасу став серйозним ударом по китайській стратегії в регіоні, що Пекін роками вкладався у нафту, інфраструктуру, військові системи Венесуели. І, за словами самого Трампа, Китай і Росія були прямо попереджені, що США не хочуть бачити їх поруч із собою. Частину венесуельської нафти, яка раніше йшла до ка ен ер, тепер планують спрямувати до Сполучених Штатів Америки. І ось ця операція, на вашу думку, чи не показала обмежені можливості Китаю захищати взагалі своїх союзників у Латинській Америці, навіть попри поставлені системи протиповітряної оборони, політичну підтримку і про роль Китаю не тільки Російської Федерації?
Ну, знаєте, можливо, от Російська Федерація точно не має можливостей, і е, вона їх навпаки втрачає з кожним таким кроком Трампа, та не тільки, да? А от Китай, мені здається, що, ну, звісно, що я в китайську внутрішню політику глибоко не занурений, але мені здається, що Китай не готовий зараз до прямої конфронтації.
І ще один варіант, або, скажімо так, один момент, який кидається в очі, принаймні мені, це те, що роль Китаю, як на мене, дуже роздута. І я пам'ятаю, коли про Венесуелу говорили, деякі мої колеги казали, що от бачите, там Китай підтягує свої сили, Росія підтягує, це може бути велика війна, Сполучені Штати можуть отримати собі там умовний якийсь там міні-Афганістан. Ні, не сталося так, як планувалося. Це говорить про те, що Росія не може, а Китай не хоче поки що прямих сутичок з Сполученими Штатами. Скоріше за все, він ще не готовий до такого сценарію.
Пане Олеже, і Трамп знову виступив з погрозами щодо Куби, написав: укладіть угоду, поки не пізно. У власній соцмережі Truth Social президент США заявив, що на острів більше не потраплять нафта та гроші. Додав, в обмін на нафту та гроші з Венесуели Куба надавала послуги безпеки двом останнім венесуельським диктаторам. І теж із останнього, те, що я бачу, Трамп поділився зображенням із сигарою в Кубі з підписом «Це точно станеться». Так чи станеться, це питання доволі риторичне, але про теж потенційні наслідки після Венесуели, я думаю, що це якась історія доволі очевидна.
Як на мене, в військовому сенсі я не, не готовий сказати, чи зможуть так вони зробити швидко, як на Венесуелі, тому що на Кубі була різна історія у військ Сполучених Штатів. Але те, що зараз іде дикта-, диктаторопад, це факт. І Трамп відчув смак, ну, можливо, це не зовсім коректно звучить, смак крові, і він буде її потребувати все більше і більше. Тому Куб, Кубі точно не переливки. Дійсно, вона залежна була від Венесуели в тому, що каже Трамп. Тому я думаю, що це знову ж таки питання часу. І, можливо, Путін втратить ще одного союзника. І, можливо, в результаті цього найманці з Куби не будуть опинятися в рядах російських військ, як вони кажуть. Да? Тому, ну, це ще один привіт решті диктаторів, що турбулентність, яку хотіли і нав'язували світові, в першу чергу Росія, та й Китай, тут що далеко ходить, да? Вона може бути турбулентністю і для певних режимів.
Пане Олеже, ми з вами обговорюємо ем, багато так країн, не тільки країн, і Венесуелу, і Кубу, і Гренландію. І зараз до цього всього додається ще і Іран. Трамп розглядає удари по Ірану. The New York Times повідомляє, що Трамп серйозно розглядає можливість атаки на невійськові об'єкти в Тегерані. І Сполучені Штати Америки прагнуть уникнути зворотного ефекту, аби не об'єднати іранців на підтримку уряду. Американські чиновники побоюються відповідних ударів, які можуть загрожувати їхнім військовим і дипломатам у регіоні. Тож, що зараз відбувається в Ірані, для того, щоб ми мали розуміння, і чи не виключаєте ви удари по Ірану з боку Сполучених Штатів Америки по невійськових об'єктах, як мінімум?
Ну, знову ж таки, ми йдемо по логіці Трампа. Якщо він буде бачити, що народу не вдається, а там зараз перемін, ну, скажімо так, не скрізь успіхи є у тих протестувальників, є все-таки каральна машина, яка працює як досить дорогий годинник, і їм є що втрачати. І якщо Трамп буде бачити, ну це моя, знову ж таки, суб'єктивна оцінка як глядача, тому що, знову ж таки, Іран – це не, не зовсім е, моя парафія, просто не можна не спостерігати. І я думаю, що якщо е, буде ймовірність того, що ці протести будуть придушені вчергове, то Трамп може надати відповідну, відповідну команду, і удари будуть завдані, тому що відступати тут йому не можна, він вже дуже багато про це говорив, і це черговий режим, який має пасти з його точки зору. Тому, знову ж таки, чи це не призведе до більших проблем в цьому регіоні? Тут, скажімо, сумніватися не, не можна, оскільки якщо запуститься цей механізм, то можуть бути будь-які моменти, оскільки саме в цей регіон його називали завжди такою пороховою бочкою, яку якщо потрапить сірник, то мало точно нікому не покажеться.
От і The Times писала раніше, що верховний лідер Ірану Алі Хаменеї підготував взагалі план втечі до Москви через протести в країні. Ну, зрозуміло, чому Москва, але тут питання, оскільки Трамп береться багато за що, то чи буде наступний все ж таки Путін? Тут в контексті України, в контексті тиску на Російську Федерацію, адже поки що немає ні додаткових санкцій, ні вторинних санкцій, ні військової допомоги тієї, якої б нам хотілося мати, отримати. Тому тут на якому етапі ми, пане Олеже, ще з вами згадаємо обов'язково Європу, але тут поки про Сполучені Штати Америки.
Ну, якщо ми зосереджуємося на тому, чи є в записнику Трампа список диктаторів, які він хоче знищити і захопити, то я думаю, там Путіна немає. Оскільки, на мою суб'єктивну думку, от всіх, кого він захоплює і хоче знищити, він їх ненавидить або вважає нікчемними. А от до Путіна в нього ставлення якесь специфічне. Він десь його, ну, якщо хочете, наслідує, і він до нього ставиться з пієтетом. Тому навіть коли в нього спитали про те, чи він буде захоплювати чи ні, він знову ж таки відповів, як відповів. Тому, на превеликий жаль, Росія не стоїть в цьому списку як та держава, яку треба підкорити, диктатора засудити і посадити в буцегарню. Такого немає. Вона, скоріше за все, в цьому записнику як майбутній партнер.
Пане Олеже, і про Європу, роль Європи у підтримці України. Ми пам'ятаємо, що була коаліція охочих, зустріч у Парижі минулого тижня, і тут хочеться теж підбити підсумки і про іноземний контингент в Україні поговорити. Ми так всі чекали цю зустріч, конкретних рішень. Європейські партнери переходять до практичних кроків. Однак без американського, так би мовити, бекстопу розгортання сил залишається відкритим питанням. Саміт коаліції охочих у Парижі став сигналом готовності партнерів України перейти все ж таки від декларативних політичних заяв до практичних рішень у сфері безпекових гарантій та стримування потенційної повторної агресії з боку Росії. Хотілося б в це вірити. І ось ця ухвалена Паризька декларація, а також була тристороння декларація України, Франції та Великої Британії щодо намірів із розгортання багатонаціональних сил засвідчили, що йдеться вже не лише про риторику, а про конкретні, хоч і досі обмежені кроки Європи назустріч діям. Тож, що прояснила зустріч коаліція охочих для вас? І чи ми можемо говорити, що трохи зрушили з місця, але все ж таки ми говоримо з вами за те, що буде після зупинки бойових дій. Поки що до зупинки бойових дій про підтримку чомусь не так активно говорять.
Ну, по-перше, тому що про майбутнє говорити завжди приємно, оскільки воно десь там далеко, а не тут під ногами. Е, очікувань у мене великих не було, але десь позитиву було більше, ніж я міг собі уявити. І я базуюся на тому, що дуже багато не сказано було в пресі, ну, не опубліковано, не прокоментовано, не було таких зливів, як завжди. Тобто свідчить про те, що, як на мене, що є певні конкретні моменти, які на сьогодні вже пропрацьовані. Але я з вами повністю погоджуюсь в тому сенсі, що це все про те, що буде після війни, цієї війни. Тобто йде мова про наступну війну або про неможливість її в найближчому майбутньому, тобто після війни. Єдине, чого я не почув, можливо, не побачив, там неуважний був, заходів по примусу Російської Федерації до конструктивного діалогу і до припинення вогню, і, тобто, і припинення цієї клятої війни. Можливо, вони проговорювалися в цих закритих е, якихось кейсах, да? Ну, ну, можливо. Але в публічну сферу не потрапило те, що буде, як саме або взагалі, чи будуть Росію примушувати. Тому, як на мене, це банальна, мабуть, висновок, без компонента примусу Російської Федерації, силового, економічного, бажано в комплексі, все, про що ми зараз говоримо і домовляємося, воно дуже круто, воно дуже класне, але воно не здійсненне, оскільки Росія відповідає на конструктивну поведінку України і конструктивну роботу Сполучених Штатів плюс Європу плюс Україна. Це, до речі, досить позитивний момент, оскільки Сполучені Штати брикалися дуже серйозно, щоб Європу, з Європою не говорити. Але говорять, це, це позитив. Але Росія на це відповідає ударами Орешника і заявами, які йдуть далеко від мирного характеру, якщо беремо, наприклад, того ж Медведєва. Звісно, що він такий собі е, політик, але він завжди озвучує те, що в голові у Путіна. Тому, чесно кажучи, е, є позитивні моменти, є якась конкретика, якась, тому що ми її не знаємо, але вона є, про це і Буданов казав за підсумками. Але, знову ж таки, нема в мене особисто бачення того, як зупинять війну зараз. Це, це факт, і це мене, ну, дуже досить сильно тригерить, тому що це відповідальність сьогодні на сьогодні, а не колись.
На жаль, ми так багато говоримо про зустрічі, різні заяви, але поки не те, щоб залишаємося на одному місці, але поки з глухого кута вийти не можемо. І все це залежить не тільки від нас, але і від наших партнерів, від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки. Якщо ми, пане Олеже, з вами пригадуємо минулий тиждень, то е, говорили багато про е, тіньовий флот Російської Федерації і Дональд Трамп наразі знову перебуває у конфліктному настрої щодо російського терориста Володимира Путіна, що може позначитися на подальших діях США проти російського тіньового флоту. І нинішнє затримання суден поки, звісно, не означають рішення про повне блокування всього тіньового флоту Російської Федерації. Однак тенденція чи виглядає тривожною для Кремля, і чи очікувати аналогічні дії з боку Дональда Трампа в майбутньому, і не тільки затримання тіньового флоту Російської Федерації, але і щось трохи більше.
Ну, тут я дуже буду обережний в сенсі останньої фрази, про яку ви сказали, про більше, тому що Трамп давав нам сподівання, дарував, які потім не ствердилися. Він, він стосовно Путіна і стосовно Росії, в нього дуже мінлива, скажімо так, погода, то він молніями і градом словесним атакує ту Російську Федерацію, а потім він там, як ясне сонечко, просто хоче знову з нею про щось говорити. Тіньовий флот – це гроші, і те, що зараз Сполучені Штати б'ють по, по цьому напрямку, це, це непогано. Як мінімум, Путін не отримає кошти, певні кошти, да? Але якщо це тіньовий флот плюс те, що сталося в Венесуелі, то це удар, знову ж таки, по грошах Російської Федерації набагато істотніше. І, звісно, що це і по Китаю вони б'ють в такий спосіб, тому що з Венесуела там досить великі відсотки постачалися Китаю, тому тут Росія попала під роздачу, як кажуть, ну, не була основною, основною в цьому, в цих діях. Тому я вважаю, що Трамп обов'язково, в нього якась буде відлига, але зараз просто маятник качнувся в сторону того, що він винуватить у всьому, ну, скажімо так, не у всьому, а в тому, що мирний процес не йде Путіна, і це непогано, це треба розвивати. І в той, той темп, який ми взяли в миротворчому кейсі, він може зіграти, якщо цей маятник буде в крайній точці, і у нас якісь будуть дуже серйозні здвиги в переговорному процесі, ми можемо отримати якийсь результат. Але знову ж таки, повертаюся з того, що говорив про в європейському кейсі, треба, щоб Трамп почав примушувати.
Путіна до діалогу. Він це може зробити. Санкційний оцей там пакет, який вже рік, якщо не помиляюсь, називають пекельним, але він ще не застосований. Це один із інструментів, і є велика ймовірність, що його ухвалять, але знову ж таки виникає питання, чи оскільки Трамп там зашитий як головний розпорядник ними, він може їх вводити, може не вводити, може стосовно однієї країни або групи країн, то це тонка лінія, оскільки Трамп може не бути проти ухвалення цього, скажімо, санкційного пакету, але може його використовувати виключно як інформаційний тиск на Путіна певний час.
Пане Олеже, тим паче президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні розповідав, що Україна планує графік зустрічей та подальших перемовин зі Сполученими Штатами Америки щодо мирного плану, і вона в цьому максимально конструктивна та максимально швидка, тому швидка. Тому ми очікуємо спілкування з американськими партнерами, планують графік зустрічей і впевнені, що це будуть конкретні вже дії по відношенню до України позитивні. Я вам щиро дякую, пане Олеже, за те, що ви сьогодні долучились до прямого ефіру. Дякую за ваші професійні думки. Я бажаю вам спокійного продовження цього дня і кажу до зустрічі. Нагадаю, що Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку.